Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван визнав факт своїх контактів із представниками вищого російського політичного керівництва. Однак підкреслив, що під час цих консультацій мова йшла насамперед про попередження погроз щодо використання ядерної зброї Російською Федерацією у її війні з Україною, а не про пошук алгоритмів врегулювання самого конфлікту, які, звичайно ж, можуть знаходитися тільки за участю самої України. Джейк Салліван підкреслив, що його контакти з російським політичним керівництвом сприяють всім тим країнам, які так чи інакше залучені до цього конфлікту. У Білому домі також визнали факт офіційних контактів з представниками російського політичного керівництва і підкреслили, що Сполучені Штати залишають за собою право підтримання таких контактів із Російською Федерацією. Раніше було відомо тільки про контакти Сполучених Штатів і Російської Федерації на рівні військових керівників. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін мав дві телефонні розмови із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу. Причому перша така розмова відбувалася за ініціативи американської сторони, і міністр оборони Російської Федерації досить довгий час уникав контакту з американським колегою. А друга розмова Сергія Шойгу із Ллойдом Остіном відбувалася саме за ініціативи російської сторони. Тепер розмови хотів вже російський міністр оборони. Офіційно повідомлялося, що міністр оборони Російської Федерації говорив із американським колегою, як і з усіма іншими, щодо використання так званої брудної бомби Україною. Це було частиною масованої російської пропагандистської кампанії. Але згодом з'явилася інформація про те, що Сергій Шойгу переконував Ллойда Остіна та інших міністрів оборони, з якими він розмовляв, в тому, що Росія не збирається застосовувати ядерну зброю у війні з Україною. Також відомі контакти керівників генеральних штабів Збройних сил обох країн. Однак, як і у випадку із контактами міністрів оборони, це були швидше епізодичні контакти, і вони були пов'язані з обговоренням питань військово-технічного характеру. Про політичні контакти представників адміністрації президента Сполучених Штатів і адміністрації президента Російської Федерації досі було відомо не так багато. Хоча є абсолютно очевидним, що коли у Сполучених Штатах підкреслюють, що вони довели до президента Російської Федерації Володимира Путіна наслідки щодо застосування Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною і зробили це на найвищому рівні, Тоді американські чиновники ну мали просто з кимось розмовляти. Микола Патрушев, один з найближчих соратників президента Російської Федерації Володимира Путіна, який є щирим прихильником продовження війни проти України і впевнений у правильності ідеологеми русского міра і виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, саме такий вищий рівень доступу до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Звісно, в цій ситуації не треба забувати, що заява Саллівана прозвучала невдовзі після того, як відразу два авторитетних американських видання «Вашингтон Пост» та Wall Street Journal повідомили про такі контакти помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Звісно, головний зміст цих контактів може дійсно бути пов'язаний з тим, що Сполучені Штати хотіли б, щоб Російська Федерація усвідомила реальні наслідки застосування ядерної зброї у війні з Україною. Однак спостерігачі не виключають і інших перемовин Саллівана з Патрушевим і Ушаковим. Пошук Сполученими Штатами тих можливостей, які можуть бути створені для закінчення війни Росії проти України. Західна преса, втім, говорить і про це. Зокрема, про те, що вікно можливостей для перемовин між Російською Федерацією і Україною, звичайно ж, за участі західних союзників України, може виникнути вже цієї зими, якщо українські збройні сили звільнять Херсон від російських загарбників. І що таке звільнення Херсону буде серйозною військовою поразкою особисто для президента Російської Федерації Володимира Путіна та для інших представників вищого російського політичного керівництва. І що саме в такій ситуації може виникнути потреба вже у російського керівництва закінчення війни з Україною, бо продовження війни може призвести до непоправних вже не тільки соціальних наслідків для російського режиму, але й до непоправних політичних наслідків. Однак, як на мене, це перебільшення наслідків залишення російською армією будь-яких окупованих територій на півдні чи сході України. За виключенням, можливо, Криму, але і це не є абсолютною гарантією того, що громадяни Російської Федерації дійсно будуть готові до якихось радикальних кроків по поваленню російського режиму. Щоб так вважати, треба думати, що населення Російської Федерації зацікавлено у окупації територій України Більше, ніж російське політичне керівництво. Хоча насправді ситуація є абсолютно протилежною. Звичайно, величезна кількість росіян є шовіністично налаштована і радо вітає захоплення нових і нових українських територій російськими збройними силами і встановлення на цих територіях російського окупаційного режиму. Тим більше росіяни задоволені приєднанням українських територій до Російської Федерації, бо ідея розширення територій – це головна державна ідея Російської Федерації. Однак це не означає, що російське населення було ініціатором цих кроків президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ініціатором якраз був сам Володимир Путін. Ніяких політичних рухів, спрямованих на приєднання Криму чи Донбасу до Російської Федерації, у самій Росії ніколи не спостерігалися і не буде спостерігатися. Ми можемо говорити швидше про політичну апатію населення Російської Федерації та до готовність більшості росіян підлаштуватися під будь-які рішення російської влади, пов'язані з подальшими кроками як у зовнішній політиці, так і у стосунках із сусідами по пострадянському простору, які не вважаються більшістю росіян суверенними державами. Таким чином, очікування американської адміністрації щодо можливості перемовини з Володимиром Путіним, навіть в разі, якщо якась частина окупованих територій України чи всі окуповані території України будуть втрачені російським режимом, може бути перебільшеною. Однак це не означає, що не потрібно шукати реальних можливостей для закінчення війни, яка перетворюється з боку Російської Федерації у війну на знищення України як держави і території для проживання, як війну, головною метою якої стає вигнання українського населення з тих територій, де сьогодні проживають люди, нелояльні до авторитарного режиму Володимира Путіна. І з цієї точки зору, звичайно, зупинка військових дій дає можливості припинення цих постійних російських атак на українську цивільну інфраструктуру. Однак разом із цим вона створює можливості для Російської Федерації накопичити нові сили для нових, ще більш нищівних ударів по Україні незабаром, коли у Росії буде достатньо сил, щоб продовжити свої військові дії проти української держави. Завжди буде виникати питання гарантій безпеки для України в разі, якщо військові дії дійсно будуть зупинені. І про це, до речі, говорить президент України Володимир Зеленський, коли розповідає, якими можуть бути умови тих перемовин, на які Україна піде з Російською Федерацією. Поки що не проглядається навіть теоретично того, що президент Російської Федерації Володимир Путін дійсно погодиться хоча б з однією з таких умов. Для російського президента перемовини з Україною залишаються важливим інструментом капітуляції ненависної йому держави і можливістю перевести подих для нового зібрання ресурсів, які, як відомо, відповідають головній цілі як Володимира Путіна, так і тих людей, з якими розмовляв Джейк Салліван Створенню Російської імперії у кордонах колишнього Радянського Союзу і більш рішучого і вагомого протистояння із Заходом, який продовжує вважатися російським політичним керівництвом, що складається з чекістів і бандитів, найбільш ворожою і неприємною силою, яка має бути поставлена на коліна перед російською диктатурою та її головним союзником – Китайською Народною Республікою. І незрозуміло, звичайно, наскільки дипломатичні зусилля Джейка Саллівана враховують цей догматизм і нереалістичність поглядів президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближчих соратників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!